Новорічні ялинки збирають та переробляють у Рівному та Квасилові. Комунальники щодня оглядають сміттєві майданчики та забирають дерева залежно від їх накопичення, зазначив керівник транспортного відділу комунального автотранспортного підприємства сімнадцять двадцять вісім Олександр Радчик.
Наші автомобілі їздять, їх збирають, звозять. Де доступно, туди виїжджає сама ця дробарка і на місці дробить. До мешканців одне прохання: не змішувати ялинки з побутовим та великогабаритним сміттям, не запихати в контейнери для побутового сміття, складати на окремі купи.
Тирсу від подріблених ялинок комунальники передають теплопостачальним компаніям, повідомив Олександр Радчик та зауважив, що кількість викинутих дерев щороку зменшується.
Зараз об'єму немає ялинок, люди більш користуються штучними.
Якщо у дворі накопичується кілька новорічних дерев, то голови О С Б Б можуть звертатися до комунального підприємства, щоб їх швидше вивезли. Вікторія Стадничук, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.